Ви не уявляєте, скільки драм виникає в нашій голові, і дуже часто ці драми не мають нічого спільного з реальністю. Пам'ятаєте, як ви колись образилися на партнера через його різку відповідь? У голові одразу промайнуло: він мене не любить, ми віддаляємося, це кінець. Насправді, це не факт, це інтерпретація, ваша особиста історія, яку ви наклали на ситуацію. Ця інтерпретація не випадковість, вона базується на вашому життєвому досвіді, на ваших старих травмах, які підказують мозку, що різкість – це сигнал до небезпеки. А що насправді? Факт лише один. Партнер відповів різко. Крапка. Ви не знаєте, що сталося до хвилини до цього. Можливо, його відволікли, або він думав про робочу проблему, або у нього просто боліла голова. А що ж робити, щоб не перетворювати факти на драму? Перше, зробіть паузу, не реагуйте одразу. Друге, запитайте себе, який тут факт, а потім, яка моя інтерпретація. Але увага! Відділення фактів від інтерпретації не означає, що потрібно мовчати і терпіти. Навпаки, це дає вам спокій, щоб діяти усвідомлено, щоб запитати, ти зараз напружений, все гаразд? Або я засмучена твоєю різкою відповіддю, давай поговоримо. І це крок до конструктивного діалогу, а не до накопичення образ. Відділення фактів від ваших суджень – це перший крок до спокійних стосунків і меншої кількості внутрішніх драм. Подумайте про це.